Доброго дня і ми з України. Доброго дня, мої дорогенькі. Це я, пані Зося. Хочу привітати вас з наступаючим Новим роком. Але трішки розповім про себе, тому що задають питання, чому ви себе не показуєте відео? Зараз я вам зроблю таку маленьку нарізочку, і ви мене побачите. І ці відео є на каналі. Але ж їх мало хто дивиться, тому й задають питання. Ось таке відео було, де я йду до стоматолога. Бачите? Доросла жіночка. Я розповідаю про костюмчик. Відео є, хто захоче подивитися. Так, мені шістдесят три роки. Доросла по віку, <laughs> але ж дорослі жіночки іноді теж хочуть виглядати непогано. Осінь. Це відео я знімала е, в прошлому році. Ідучи до стоматолога, я теж, дорослі жіночки іноді теж хочуть виглядати непогано, звичайно. Звичайно, ми не одягаємося зараз так святково, як одягалися е, раніше, тому що зараз в Україні у нас війна і немає такого святкового настрою, немає цього настрою для святкового одягання. Так, іноді хочеться одягнутися, але більш-менш, щоб це було скромно. Чому пані Зося? Задаю таке питання. Чому пані Зося? Знаєте, мені жіночка один раз запитала, як вам правильно сказати, чому пані Зося? Ось пані Зося йде до магазину. Теж, бачите, йде до магазину. То чому пані Зося? Ви знаєте, коли я народилася, так мені розповідала мама, то коли реєстрували мене, так мама розповідала, що в реєстрі не було такого, такого імені Зося. Так? Тому офіційно по паспорту, звичайно, я Зоя. Але так склалося, що вдома мене називали Зосею. Потім, коли я пішла до школи, і старша сестра, забігаючи в клас, кричала завжди «Зося, Зося». Так, деякі називали мене в школі. Потім навчалася я теж те ж саме. Потім я вийшла заміж, і теж чоловік, коли ми ще з ним зустрічалися, він уже чув, що деякі мене називали Зосею. Теж чоловік так називав, так називали його друзі. І так сестра моя називає мене досі Зося. І так я залишилася Зосею. Тому і Зося.
Тому я хотіла щось відповісти, але потім жіночка задала ще таке питання, та як вас правильно називати, Зося чи Зоя? Знаєте, я, ну що можна сказати? Канал називається Пані Зося. Ну то що, то як ще можна казати, правильно? Чому пані, теж вона мені задала питання, ну це як вас вірно називати, Зоя чи Зося? Я кажу, то якщо я буду здавати якийсь екзамен, чи я буду в якійсь офіційній установі, то, звичайно, коли я оформляю якісь документи, то, звичайно, Зоя, тому що я в паспорті Зоя. Але ж якщо ви заходите на канал, то, то Зося, ну ви ж заходите на канал Зося, так? То чому вам треба обов'язково, щоб ви мене називали офіційно так, як у паспорті? Я ж не приходжу до вас в, в офіційну установу і не, і не здаю вам ніякі документи і екзаменів теж. Ну, зараз ми з цією жіночкою, вона пішла з мого каналу, я дуже рада, тому іноді запитають, питання ж таки задають, розумієте? А чому пані? Яка ви пані, якщо ви що садите квіт? Хіба пани квіти сажають? Ну, знаєте, теж я не стала їй відповідати, просто сказала, що, ви знаєте, ми живемо в Україні, і в кожній країні є своє е, звернення до чоловіка і до жінки. Якщо ви не розумієте, чому пані, то ви, будь ласка, загугліть і ви там все прочитаєте. Думаю, ну що, що можу я розповідати людині, яка цього не розуміє? Я їй сказала, загуглите і спитаєте, чому пані. Мабуть, людина пам'ятає історію, коли були пани, то в неї складається така уява. Звичайно, просто канал пані Зосі. Я не люблю, коли мене кажуть пані Зосі, хоча у мене є кум, якого просто вже немає на цьому світі, то він мене завжди казав пані Зося. Отак я теж і інші друзі мої кажуть, казали пані Зося. Ну так колись склалося, тому так і я назвала свій канал. Але це ж не означає, що я повинна кожного разу комусь розповідати, як мене називають в паспорті. Ну, в паспорті різні люди, імена іноді є, а людина зовсім по-іншому говорять, так? Ну, так колись складалося. Такі були часи, ми дорослі люди. Тому ось така я, збираючись до магазину. Це теж відео є. Чому я себе не показую так часто? Скажу вам, скажу вам відверто, що я не дуже люблю зніматися. Не дуже. Ось я, що я роблю? Підв'язую огірочки, бачите? Підв'язую огірочки. Це я сонце, було дуже спекотно, але мені треба було підв'язати огірочки. І ось без ніякого макіяжу, без нічого, просто підв'язую огірочки, так як і всі жіночки наші, коли вони щось роблять, так? Ну, ось і така, ми буваємо такі.
Ну, що ж ви зробите? Ми різні буваємо, дорослі люди бувають різні. Бувають іноді кращі, бувають іноді і не дуже. Ось я в парку, гуляю в парку з дочуркою. Ми були в магазині, я присіла на лавочці, сиділа, а дочурка пішла мені по каву. Ось я така. І це теж пані Зося. Ну, не знаю, бачите, я не можу сказати, що ці відео набирали дуже багато переглядів. Тому, хто хоче побачити, яка пані Зося, чому пані Зося, це завжди можна знайти на каналі. Я не люблю, не люблю публічності, я взагалі цього не люблю. І я вам скажу, просто пройшовши окупацію і маючи деякі проблеми зі здоров'ям, мій лікар мене просто-просто умовив, він мене дуже довго умовляв, щоб я започаткувала свій канал і почала щось знімати. Це було для мене все не так просто. Все, тому що я цього не люблю, мені це не дуже цікаво. Ой, розумієте, ну що ти зробиш? Ну що ти зробиш? Не дуже мені це все цікаво. Але так життя склалося, що я почала щось знімати. Я не відносилась до цього серйозно, скажу вам. Тому що це все-таки робота, це треба працювати, треба знімати цікаві відео, треба монтувати гарно. Це всім, це, це робота, яку потрібно виконувати, як і кожну роботу виконувати гарно. Розумієте, щоб була, була достойна. Я не відносилася до цього цікаво, тому декілька разів я вже думала, що я закрию канал, тому що іноді не вистачає часу, тому що у нас, ви ж знаєте, що у нас в Україні війна, і я як можу допомагаю нашим військовим, тому іноді не вистачає часу, іноді не вистачає і здоров'я, тому що, дивлячись на всі ці події, на всіх цих молодих хлопців, розумієте, в якому вони стані, іноді, звичайно, буває декілька днів відходиш від тієї ситуації, в якої ти був, розумієте? Тому все-таки я не відносилась до цього серйозно. Як буде далі, я навіть не знаю. Не можу вам це сказати, тому що, ну, життя покаже. Життя покаже, як це все буде далі. Але, мої дорогенькі, я вам хочу подякувати всім, тому що хочу вам усім подякувати, що ви заходите до мене на канал, тому що у мене зараз дуже багато друзів, дуже багато підписників, які щовідео заходять до мене на канал, пишуть мені приємні коментарі. У мене дуже вже багато просто друзів, яким, з якими я спілкуюся, так, киян. Е, Мені це все приємно, і я вам скажу, що іноді так приїдеш, буває, що ти приїдеш з якоїсь зустрічі з військовими, і ти розумієш, що нема ні сили, ні, ні морального духу ніякого. І я включаю цей канал і читаю ваші коментарі, і я вам скажу, що вони мені дійсно допомагають жити. І так як казав лікар, ти будеш відволікатися. Дійсно, це так. Ваші коментарі, ваші відео, які я не завжди вспіваю щось подивитися, я вибачаюся, але я завжди це стараюся просто подивитися, написати, а не просто забігти, черкнути два слова і зовсім не по темі. Я так не можу, мені це не потрібно. Я стараюся подивитися відео, тому що людина працювала, і щоб написати, мені треба щось бачити, що вона робить. Не завжди в мене це виходить, зайти подивитися ваше відео, але я стараюся. І вам дякую, що ви все-таки заходите, дивитеся такі мої недолугі відео. Ну, життя покаже, що буде далі. Життя покаже, тому що живемо ми в такий стан, що жодна людина не може дати відповідь, що буде завтра. Тому, мої дорогенькі, я вам усім щиро дякую. Я вас усіх щиро люблю. Це дійсно так. Тому що канал потребує сили, здоров'я, часу, знань. Це все потрібно робити достойно. Можливо, я буду це робити. Можливо, ні. Не знаю. Поки що я не, не можу собі від, такі дати відповідь, не можу. Один день даю, на другий день щось знову знімаю. Розумієте? У мене там є відео, я була у подружки, знімала, морозники в неї квітнуть, розумієте, то пізніше вам викладу, тому що зараз я вам хочу просто привітати вас усіх, мої дорогенькі. Усіх вас привітати з Новим роком, тому що, ну, як вам сказати, тому що все-таки, не звертаючи ні на що, Новий рік у нас, у нас буде. Новий рік у нас буде. Тому що, звичайно, звичайно, в Україні у нас війна. Це ми всі знаємо, так? Але Новий рік почнеться. І незабаром уже, незабаром у нас настане новий двадцять четвертий рік. Це рік дракона. Я детально не знаю, не вивчала, не читала, але казав мій онук, що це рік дракона.
Важкий рік був цей, дуже важкий для нас, тому що, ну, ми ж знаємо, що в Україні в нас війна. Так? Тому я вірю і сподіваюся, що новий рік в Україні буде кращим, що новий рік буде переможним для українського народу. Ми в ці свято, це свято віримо. Нам потрібно бути єдиними, тому що тільки спільно ми переживемо оцю біду, оцю навалу, оцю страну, страшну проклятущу війну. Тільки спільно, коли ми будемо єдині, ми будемо сильні. Ми будемо сильні, коли ми підтримуємо одне одного. Я завжди кажу, що Україна найкраща держава у світі. Найкраща. І люди у нас дуже чудові. Українці б'ються за свою землю. Гине цвіт нації. Це дуже-дуже велика втрата для України, для усього українського народу. Я завжди кажу, що дякуємо нашим захисникам, дякуємо їм і низько вклоняємося за те, що вони дарують нам ніч, за те, що вони дарують нам день, за те, що дарують вони нам життя, віддаючи своє. Ми їм дякуємо і низько вклоняємося. Кожному солдату, тому що кожен солдат, він герой. Кожен. Ми свято віримо, що перемогу Україна одержить, тому що Україна заслуговує на перемогу, тому що народ український виборює своїм життям цю перемогу. І, як кажуть, за нами правда, за нами сила, за нами воля і Україна. Тому, мої дорогенькі, перемога у нас буде. Ми у це свято віримо. І хай новий наступаючий рік допоможе нам у цьому, щоб український народ забув, що таке війна, Завжди жив в мирі, щоб не гинули люди. Тому що дуже велику ціну платить Україна за свою свободу. Усіх вас люблю, усім вам дякую. Бажаю, як завжди, вам здоров'ячка, добра і хай завжди все буде Україна. Тому що Україна найкраща держава у світі. І українці великий, великий народ. Народ, який любить волю, який любить свою землю, який обожнює Україну.